Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання Жаждущий гоблін. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти, відкриваємо карту і ось сюди нам потрібно бігти, роздобути ітем предмет, е, якийсь там, коротше, кусок якогось вологого желіза. Друзі, біжимо в той напрямок, от сюди. Коли буду на місці, то вже продовжимо. Ну, хотів вас ще попросити поставити лайк та підписатися на канал. Так що буду на місці, все, продовжимо. Друзі, прибув я на це місце, де нам потрібно роздобути ітем предмет.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Зараз я покажу, з кого я вибивати. Друзі, ось таких терневой собиратель роси.
Я пока не могу это прочитать.
Ось такого монстра сорок сьомого рівня випадає цей ітем предмет, який нам потрібно роздобути для завдання.
Надо подождать. Не достаю слишком далеко.
Да, бачите, випав з першого разу. Друзі, ось такий ітем предмет. Ось він. Відкриваємо карту, друзі, і показує нам на карті, що нам потрібно повернутися назад в Прибамбаск до ен пі сі, щоб здати це завдання. Друзі, все, повертаємося назад на, на базу і вже там продовжимо. Так, коротше, я тут вже на базі Прибамбаски. Біжимо до ен пі сі нашого, який нам давав завдання. Десь він тут зараз з'явиться. Тільки що затепешився, просто того так. Е, ось він і тут. Розмовляємо з ним, нажимаємо кнопку продовжити, нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання у нас виконано. Після цього буде додаткове завдання, яке будемо виконувати в наступному відеоролику. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, пока.